Моя школа рідна, коло вчителів і друзів. Я не спізнююсь ніколи, на відмінно вчуся. І гуртки, і кабінети, ще й розваги різні. Як же можна не любити свою школу рідну?
Школа, наша школа, приголуб нас мила, пригорни нас всіх нас, як голуб під крила. Ти нас всіх научиш, як у світі жити, як зло обминати, а добро чинити. Бджілоньки на квітках, дітоньки до школи, там збирають мудрість, як мед у полі бджоли.
Твої роки то твій скарб, їм ціни немає. Кожен рік багато варт, всі про це ми знаємо. Твою мудрість знаємо ми і цінуємо досвід твій. Шана в тебе між людьми і поваги досить. Тож прийми уклін від нас, щирі слова дяки, всякий день, усякий час. Гордимось до віку.
Школо, ти мудрість сивини, і ми, як символ юного снування, для тебе, рідна, ми коровай спекли. Своє добро і щедрість в душу всі вкладали. Хай твоя доля розквіта, і нехай здоров'я і щедротах рясні красуються літа.